Авторські і народні, повчальні і розважальні, дитячі і взагалі не дитячі казки спонукають нас фантазувати, зокрема і у бік вигадування нових сенсів та конспірологічних теорій. У цьому відео ми не будемо говорити про справжнє значення класичних казок або їхні оригінальні версії. Натомість зосередимося саме на фанатських припущеннях, що та чи інша казка могла означати, якими були справжні мотиви персонажів або як вони всі пов'язані один з одним. Ну а оригінальні версії казок до того, як до них торкнулася цензура, можете послухати у нас на каналі. Посилання буде десь тут. А, ну так, ви дивитеся Цедру, і це відео 10 фанатських теорій про дитячі казки. Не забудьте підписатись. Теорія перша. Чумна красуня. Прокляття у сплячій красуні насправді чума. На думку читачів, 100 років сну у замку можуть символізувати спустошуючі наслідки хвороби для королівства і майже повне вимирання населення. Ну а масове прокидання і звільнення від прокляття через 100 років можуть означати видужання і повернення до нормального життя після того, як епідемія відступила. Вибачте. Теорія друга. Вінні-Пух та всі-всі-всі психічні розлади. Читачі собі придумали, що персонажі Вінні-Пуха Алана Мілна втілюють різні психічні і нервові розлади. Вони більше не друзі маленького хлопчика. Так, Вінні – це розлад харчової поведінки, тигра – рдух, поросятко або паць – це тривожний розлад, віслючок Іа – це депресія, кролик – це обсесивно-компульсивний синдром або невроз нав'язливих станів, а сова – це нарцисичний розлад. Ну а сам Кристофер Робін, на думку читачів, страждає на шизофренію. Теорія третя. Щуролов з майбутнього. Гамельнський щуролов подорожує у часі. На думку прихильників цієї теорії, він просто з того виміру і часу, коли технологія загіпнотизування музикою існує і активно використовується. У традиційній версії казки Щуролов виводить дітей з міста і більше їх ніхто і ніколи не бачить, натякаючи на те, що він втопив їх у озері так само, як попередньо зробив із щурами. У пізніших, добріших версіях казки Щуролов виводить дітей з міста і пізніше оповідач зустрічає їх вже дорослих далеко від дому, і вони розповідають йому, що Щуролов просто завів їх настільки далеко, що вони не змогли знайти дорогу додому. Тож, на думку прихильників цієї теорії, Щуролов просто іншопланетянин з іншого виміру і часу, куди і забирає дітей із Гамельна.
Come with me.
Теорія четверта. Справжнє зло країни Оз. На думку читачів, це Глінда або добра відьма півдня. З самого початку Глінда маніпулює Дороті, не кажучи їй, що чобітки можна використати для того, щоб повернутись додому. Натомість вона включає Дороті у свій план з того, аби позбавитися відьми Заходу. Чому ж Глінда, така могутня у книзі, не зробить цього сама? Все просто, вона не хоче бруднити руки, бо планує правити Оз без репутаційних плям, натомість відправляючи маленьку дівчинку у смертельно небезпечну місію. Коли відьом подолано, саме Глінда уособлює найбільшу силу країни Оз і може правити єдиноосібно після того, як Дороті відправляється додому. Ця версія включає тільки основну книгу про країну Оз. А більше про Глінду можна дізнатися у 14-й і останній книзі з серії, яка так і називається «Глінда з країни Оз». Теорія п'ята. Мертвий Піноккіо. Піноккіо – це алегорія мертвої дитини. На думку читачів, дерев'яна лялька має репрезентувати дитину, що померла, а Джепеттине бажання перетворити його на справжнього хлопчика має символізувати батьківське бажання повернути мертву дитину до життя. Блакитна фея у цій історії – це доля, яка гарантує Джепетто виконання його бажання, тільки якщо Піноккіо доведе, що він гідний жити. Це історія про скорботу. Теорія шоста. Музикомова. Часто у казках є музичні інструменти, які промовляють до героїв. На думку читачів, музика у казковому світі – це просто ще одна мова, і якщо персонажі володіють цією мовою, вони здатні розуміти тварин, стихії і навіть предмети, якщо вони видають звуки. Теорія сьома. Румпельштільцхен і Фауст. На думку читачів, Румпельштільцхен – це казка про угоду з дияволом. Дочка мірошника має зробити моральний вибір, а ціна, її дитина, символізує душу, щось чисте і незаплямоване, що можна проміняти на багатство і владу. Теорія восьма. Одне прокляття, щоб правити всіма. На думку читачів, прокляття у сплячій красуні є оригінальним прокляттям з усіх казок, і нібито саме воно вплинуло на весь казковий світ, на кожне королівство по-своєму. Саме через нього з'явилися сонні прокляття, як, наприклад, у Білосніжці, або прокляття перетворення, як, наприклад, у Красуні і чудовиську.
Теорія дев'ята. Колобок комуніст. Колобок, пряниковий чоловічок або Джонні Пончик – це казка, яку придумали ранні комуністи. Вона покликана показати недоліки свободи. На думку прихильників цієї теорії, мораль казки така: ти не можеш робити, що хочеш, не маєш відрізнятися від інших чи сам обирати свій шлях, тому що це обов'язково закінчиться погано. Хоча у деяких версіях казки лисичка не з'їдає колобка, а ламає об нього зуби.
You're a monster!
А зуби – це дорого. І лисичка залишається не тільки без колобка, без зубів, а ще й без грошей. Тому ось хто справжній лиходій в цій історії. Стоматолог. Теорія десята. Котигорошко – це пророцтво про майбутнє України. Тож Котигорошко котив горошки. Хлопчик неймовірної сили, який народжується у матері після того, як його сестру і братів полонив дракон, це символ надії, яка народжується тоді, коли здається, що все втрачено, і втілює незламність українців. Котигорошкові призначено боротися з ворогом значно більшим за себе за розмірами і перемогти його хитрістю, витривалістю, бажанням допомогти близьким та вірою в свої сили. По дорозі до дракона Котигорошко зустрічає трьох друзів, які допомагають йому подолати перешкоди, але пасують перед фінальною битвою, хоча й допомагають йому самостійно спуститися у підземелля. Однак, після вдалого порятунку сестри і перемоги над драконом, троє партнерів намагаються зрадити Котигорошка, і у різних версіях казки він або карає їх за зраду, або прощає, і всі вони живуть у мирі та злагоді. Чомусь найбільше з усіх європейських казок читачів надихає Білосніжка. Про неї можна робити окреме відео, але ми обмежимося тим, що перерахуємо основні і популярні серед фанатів теми. Як, наприклад, те, що мисливець – справжній батько Білосніжки, і він щадить її життя, тому що упізнає її. А також є інтерпретація, що Білосніжка символізує наркозалежність, що яблуко – це наркотик, її смерть – це передозування, а прокидання від поцілунку принца – це реабілітація. Також є версія, що семеро гномів репрезентують сім стадій прийняття горя, що це все аспекти психологічної травми Білосніжки – гнів, депресія, проблиски оптимізму. Ну і така ще теорія про те, що принц з Білосніжки і Рапунцель – це один і той самий принц. Він просто шукає пригод і подорожує від замку до замку, від принцеси до принцеси.
У більшості оригінальних версій відомих усім нам казок мораль була винесена окремим абзацом. Настільки невисокої думки автори були про читачів, тож особливого простору для інтерпретацій не залишалось. Однак згодом сюжети актуалізувались, а з ними і казкові послання, у яких кожен знаходить свій сенс. А які шалені теорії виникали у вас після прочитання дитячих казок? Які казки ви б ніколи не читали своїм дітям? Пишіть у коментарях. Ні, це дуже багато слів. І ще разочок можна? Принц з Білосніжки і принц зі сплячої красуні — це один і той з Рапунцель там було, а не зі сплячої красуні. А це ж, між іншим, дві різні казки. Хтось може подумати, що ні, але ми знаємо, що так, але, можливо, все-таки ні. Але це не важливо для цього відео. Так, скоро Новий рік. Що таке пашниця?